Види своє військо, військо запорізьке хорошенько.
Колишній військовий, поет, а зараз найстарша людина Рівненщини. Федору Урженку виповнилось сто п'ять років. Урочисто привітати дідуся зі святом приїхали керівники області.
Дозвольте привітати вас із днем народження. Насправді сто п'ять, е, точно сто п'ять свічок сьогодні задують, але на наступні сто десять приїдемо разом задувати сто десять свічок.
Зараз дідусь пересувається на візку і має проблеми зі слухом, але радісно зустрів гостей, поспілкувався і навіть заспівав. Паном Федором опікується його донька Надія. Жінка пригадує, як у радянські часи родину переселили до Казахстану. Там теж був голодомор, який, як і Другу світову війну, пережив ювіляр.
І вони були переселені в Казахстан, не знаю, чи по Столипінській реформі, чи по реформі Екатерини Второй, і проживали рядом з, прус, з німецькими поселеннями, які теж були туди переселені.
Дідусь полюбляє писати вірші, у нього є своя збірка поезії. Федір Урженко уважно цікавиться політикою, часто просить прочитати в інтернеті хороші новини про Україну і вірить у якнайшвидшу перемогу, засуджуючи агресора.
І он в перший же день війни сказав, що Путін – це міжнародний преступник, якого має судити Гаагський трибунал. Йому інакшого місця немає в тому житті. За Україну всією душою, всім серцем, до такої степені, що просто, ну, як має бути.
Загалом на Рівненщині проживає шістнадцять людей, яким понад сто років. Серед них тринадцять жінок та троє чоловіків. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.